Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про типи темпераменту у дошкільнят. Різниця у темпераментах між батьками та дітьми може привести до глибоких непорозумінь, які з часом можуть перетворитися у великі проблеми. Вам буде значно простіше зрозуміти свою дитину, допомогти їй у складній ситуації, розрахувати необхідну їй нагрузку, заохотити дитину та гармонійно її розвивати, якщо ви будете знати можливості та недоліки темпераменту саме вашої дитини. Отож, хочу коротенько ознайомити вас, які ж існують типи темпераменту. Меланхоліки. Це несміливі і сором'язливі малюки. Вони дуже вразливі і завжди надто переживають, часто не можуть вивести свої почуття назовні і дуже страждають від цього. Дітям цього типу важко сконцентруватись, тому на заняттях вони розсіяні. Плюси – акуратність, щирість, обов'язковість, старанність, відповідальність. Мінуси – тривога, замкнутість, нерішучість, повільність. Поради. Даний тип дітей, як ніхто інший, потребує схвалення та похвали авторитетних дорослих, батьків. Вони дуже невпевнені в собі, вважають, що мають лише недоліки. Завдання батьків – навчити дитину меланхоліка вірити у себе та у свій успіх. Флегматики. Діти емоційно незворушні, спокійні та дуже добрі. Діти цього типу врівноважені, але не вміють ділитися з оточуючими своїми переживаннями. Повільний тип роботи не дозволяє їм вчасно виконувати завдання на заняттях. Плюси – сталість, цілеспрямованість, добродушність. Мінус – впертість, повільність, беземоційність. Поради. Батькам варто стимулювати дитину виявляти та висловлювати свої почуття. Можна доручити дитині турботу про домашнього вихованця. Багатьох дратує повільність малюка. Насправді так проявляється його стриманість. Проте в силах батьків дещо прискорити швидкість реакцій дитини і навчити її справлятися з деякими справами активніше. Холерики заповнюють собою весь простір, так як активні і галасливі, швидко спалахують ідеєю, але можуть не завершити розпочате. Часто діти-холерики швидко і уривчасто говорять. Через квапливість на заняттях можуть припускатися помилок, хоча знають правильну відповідь. Плюси – активність, товариськість, цілеспрямованість. Мінуси – надмірна емоційність, істеричність, дратівливість, неприйняття критики. Поради. Батькам варто вчити дитину визначати свої емоції. Через те, що емоції переповнюють холерика, він не може впоратися з ними. Запитуйте у дитини, що вона зараз відчуває, а потім назвіть цю емоцію. Ти розсерджений, тому що не вийшло?
З першого разу? Давай спробуємо ще раз. Дитина навчиться розумітися на своїх емоціях і краще контролювати їх. Сангвініки. Діти цього темпераменту теж активні і комунікабельні, але на відміну від холерика ще й врівноважені, легко знаходять спільну мову з усіма, часто є лідерами та заводилами. Проте сангвініки часто зривають дисципліну на заняттях. Плюси – життєрадісність, відкритість, різнобічність. Мінуси – швидке переключення та поверховість. Поради. Батькам варто навчити дитину доводити розпочате до кінця. Привчіть дитину планувати свій день. Покажіть, що велика мета досягається наполегливими маленькими кроками. Хваліть дитину, але нехай похвала буде неодмінно заслуженою. І головне пам'ятайте, що дітям рідко притаманний конкретний вид темпераменту. Зазвичай у дитини в різній мірі виявляються риси того чи іншого типу, і тільки один із них є домінантним або провідним. Дякую за увагу та будьте здорові!